Хто мені пояснить, чому так завжди відбувається? Значить, викладаєш відео, кажеш, ось така машина, така-то ціна, така в продажу. Або от зробили клієнту, там така ціна вийшла, така в продажу. І відразу з'являється в будь-якому випадку той, хто напише: скільки? Та я на п'ять тисяч доларів дешевше, та зробив та в кращій комплектації, та всю по оригіналу відновив, і все вообще це у вас дорого. Завжди пишу в таких випадках: відправте, будь ласка, ВІН-код. Давайте подивимося на цей автомобіль. Тишина. Кудись людина після цього зникає. Де ж вона, ця машина, на п'ять тисяч доларів дешевше? Е, окей, другий варіант. Якщо наскільки дешевше, так класно вийшло все, ну круто, давайте я, якщо це дійсно правда, додаю дві тисячі доларів і зараз забираю цей автомобіль. А мова конкретно йде про Ford Escape гібрид двадцять четвертого року, яка людина заявляє, що вийшла в двадцять тисяч доларів під ключ з ремонтом. Готовий прямо зараз їхати, додати плюс дві тисячі і забирати цей автомобіль. Відповідь що? Тишина. Мені здається, дві тисячі доларів непогані гроші, які можна оп, і заробити без торгу, без нічого. Приїхав, поклав на капот, забрав.